Чи можна навчатися англійською в Іспанії? Які університети обирають українці та які кар'єрні перспективи? Ола! Сьогодні ми дізнаємось про англомовну вищу освіту в Іспанії та що потрібно для зарахування. Іспанія – це сонячна країна з унікальною культурою та яскравим студентським життям. Іноземцям тут досить легко адаптуватися завдяки англомовним програмам, підтримці університетів, а ще гостинності самих іспанців і міжнародному студентському ком'юніті. Розглянемо англомовні університети країни. Насамперед, Іспанія відома своїми бізнес-школами, а найпопулярнішими спеціальностями є бізнес-адміністрування, спортивний менеджмент, а також менеджмент туризму і гостинності. Якщо казати про вартість навчання, то вона доступніша, ніж в США, Канаді чи в Великій Британії. Наприклад, середня вартість бакалаврату становить 14 тисяч євро на рік, а магістратури – 15 тисяч євро на рік. А які виші найчастіше обирають українці? Серед наших клієнтів Study.ua у топ-3 EU Business School, Європейський інститут дизайну, Університет Шиллера. Розглянемо кожен детальніше. Наприклад, EU входить до топ-50 серед європейських програм MBA та топ-150 серед міжнародних. І окрім високих рейтингів, великою перевагою є те, що, по-перше, бізнес-школа має кампуси також в Німеччині та Швейцарії, а по-друге, співпрацює з університетами різних країн за програмою обміну. Тож студенти можуть легко поїхати навчатися на декілька семінарів в іншу країну. Наступний заклад – Європейський інститут дизайну. Це один з найкращих англомовних навчальних закладів Європи, який пропонує сучасні програми з дизайну та бізнесу моди. І не менш цікавим є університет Шиллера. Це сучасний навчальний заклад в Мадриді. І, до речі, його кампуси розташовані також в США, Франції та Німеччині, що надає студентам можливість змінювати локацію під час навчання. Перейдемо до кар'єрних можливостей під час та після навчання. Одна з суттєвих переваг в тому, що англомовні іспанські виші орієнтовані на практику. Вони співпрацюють із бізнесом, організовують різні стажування, тож студенти отримують практичний досвід ще під час навчання. Крім того, студенти можуть офіційно працювати до 20 годин на тиждень, а значить, частково покривати витрати на проживання. І найцікавіше, після отримання диплома випускники можуть офіційно залишитися в Іспанії ще на рік, щоб знайти роботу своєї мрії. І тут не можна не додати, що дипломи іспанських університетів визнаються в усьому світі. Тож перед випускниками відкриті двері в будь-якій країні.
Що ж, залишається останнє питання. А як вступити до іспанського університету? Розглянемо поетапно. Збір документів розпочинається за рік до навчання. Ми рекомендуємо це зробити якомога швидше, щоб встигнути забронювати місце на програмі. Для бакалаврату потрібні оцінки за останні 3 роки в школі. Цього достатньо, щоб отримувати умовне зарахування. А свідоцтво за 11 клас можна надіслати пізніше. Далі мовний сертифікат. Наприклад, для EU IELTS має бути від 6 балів. Окрім того, потрібні рекомендаційні листи від вчителів, мотиваційний лист або есе на теми, що надає університет, а ще резюме та фото закордонного паспорта. Після цього студент проходить співбесіду з представником університету, і якщо все добре, то отримує умовне зарахування. Наступний етап – це оплата депозиту від 2200 до 6000 євро або оплата повного першого року навчання. Все це залежить від умов конкретного університету. І один з останніх етапів – пошук та бронювання житла. Тут теж рекомендуємо не затягувати. Зазвичай це розпочинається наприкінці зими або на початку весни, коли резиденції відкривають бронювання. Наприкінці травня абітурієнт надсилає свідоцтво про повну середню освіту і отримує безумовне зарахування. А вже з середини вересня можна їхати до Іспанії, заселятися в резиденцію та готуватися до початку навчання. На цьому все. Сподіваюсь, що це відео було корисним. А якщо ви хочете дізнатися більше про умови вступу для українців, вибрати ідеальний університет та й загалом підготуватися до вступу, залишайте безкоштовну заявку на консультацію від наших освітніх експертів. До зустрічі! Адіос!